Комунальний заклад, середня загальноосвітня школа першого-другого ступеню номер 116 Дніпровської міської ради. Відома в історії Дніпра і Березанівки як Бутова школа. Вчитель історії та мистецтва Кучеренко Тарас Володимирович. Педстаж 27 років. <clears throat> Ну добре, 28. Перемога в учителя року Луганщини 2008-го. 15 змін в Міжнародному дитячому центрі «Артек», дві археологічні експедиції, більше десятка наукових статей за фахом, художній роман «Переселенські хроніки. Еволюція свідомості» 2020 року і збірка есеїв, казок та етюдів «Моє четверте кохання в Абісинії» 2022 року. Родина, кохана дружина і двоє дітей. Презентую свій досвід розвитку емоційно-образного сприйняття учнів на початковому етапі вивчення історичного матеріалу, в даному випадку музичними засобами. А далі буде. Узагальнено цей досвід можна охарактеризувати так. Пропонуються уніфіковані методи і надаються приклади вправ як емоційного сприйняття історичного матеріалу, так і природнього переходу з рівня почуттєвого до розумового завдяки музиці. В теоретичній частині розбирається механіка формування подиву, виклику емоцій, формування почуттів і образів з поступовим переходом через рефлексію до вироблення уявлень, понять і суджень засобами вже критичного мислення. А в практичній частині систематизуються методи і пропонуються приклади, вправи подачі історичного матеріалу, як вже казав, засобами музики для розвитку емоційного образного сприйняття учнів на початковому етапі вивчення історичних тем.